На порозі кардинальних змін. Бігли швидко на випередки. Це шкодить усім. Підписує собі кармічний вирок. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Ми стоїмо перед порогом першого місяця літа, і саме час говорити про його енергії та ймовірні події. І якими б похмурими не були прогнози, ми завжди маємо пам'ятати, не існує нічого, щоб не можна було змінити божественними трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, помноженими на нашу взаємодію з ними через візуалізацію та виголошене вголос веління. Посилання на відео нового веління до фіолетового полум'я, надане владикою Сен-Жерменом, а також на мої авторські медитації фіолетового полум'я, знайдете в інформації під даним відео. Два дні тому світ тонких енергій показав мені у просторі цифру п'ятнадцять, яка поверталася справа наліво і навпаки. Енергії червня та ймовірність подій п'ятнадцятого червня в Україні на картах Таро досліджувала таролог Linda. Розгорнутий прогноз на червень від Лінди ви почуєте в наших наступних відео про Україну.
Енергії червня мені показали, що ми на порозі якихось кардинальних змін. На п'ятнадцяте червня мені показали карту, карти, що ми е, повинні відмовитись від якогось е, такого ілюзорного, ілюзорної пропозиції, е, що ми будемо робити свій, свій вибір, і цей вибір буде наш в сторону дуже сильних змін. Може прийти допомога, ситуація буде гармонізуватися і становитися більш врівноваженою, незважаючи на те, що буде происходити, ну, в оточуючому нас просторі. І навіть незважаючи на те, що буде в зоні бойових дій. Тут прямо фраза йде, що не, не всі вещи являются таковыми, какими кажутся. Це буде вихід з якихось ілюзій, ілюзій, які нам нав'язали. І я так відчуваю, що буде нам якась допомога і якась підтримка божественна, бо у нас грядуть дуже сильні зміни.
Продовжуючи тему прогнозів на червень, знайомимо вас із сном воїна світла Ammadea. Я в селі. Стою біля хвіртки в одному дворі. Дивлюся на село, що розміщується в долині нижче мене. Бачу, як справа на хати мчить бурхливий чорний потік. Я спочатку думала, що це вода, розповідає своє минулонічне сновидіння воїн світла Ammadea. Коли придивилася, то виявилося, що це свині, і їх дуже багато. Це дорослі тварини чорного, коричневого та білого кольору. Ніби вони вирвалися із загородки з якогось господарства. Дуже швидко бігли на випередки по головах своїх сородичів. З іншого боку села, зліва від мене, основну кількість їх люди ловили, заганяли в окремий загін, а якихось поодиноких тварин селяни заганяли собі у двори, як здобич на м'ясо. Це село, де я була, реальне, знаходиться воно на півдні Київської області. Я подивилася по карті, то відносно місця, де я стояла, цей потік свиней біг з півночі і трохи вбік до північно-західного напрямку, тобто під загрозою кордон з Білоруссю та Київською і Житомирською областями. Я подивилася на картах, показали рух у Житомирській області. А мені чомусь йде інформація, що ці свині – це зради, коментує сон Ammadea воїн світла Ізара. І тікати будуть вони, бо і на них управа знайдеться. Бо в Ерефії це свинособаки, а в нас віджерливі свині. Посилання на канал Лінди знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси базовий, енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.
Далі передаю вам послання від владики Фіолетового променя Сен-Жермена та його небесної дружини богині Порції. Богиня Порція є богинею справедливості і оратором кармічної ради. Першим говорив владика Сен-Жермен. Нам дуже прикро спостерігати, як ви воюєте одні з одними, як українці воюють одні з одними. Шукають причини негараздів у вашій країні зовсім не там, де вони є насправді. Така роз'єднаність, таке звинувачення одні одних, така зневага до Творця з боку тих, хто звинувачує, не додає плюсів у вашій загальній енергії. Розбалансовує енергії у вашій країні, ослаблює вас і помножує агресію ворога. Усе добре, що ви робите на допомогу. Але якщо у душах, у серцях тих, хто допомагає воїнам, немає Творця і живе агресія до своїх співвітчизників, це шкодить усім. І така допомога має дуже низьку вартість, бо усе, будь-що необхідно робити з Богом у душі. А де йде зневажання тих, хто взаємодіє із Творцем через прославляння Його, там енергії не множаться, а віднімаються. Усе, що відбувається у просторі вашої країни, має пояснення. Зрадництво у владі, зрадництво серед громадян, ненависть співвітчизників одних до одних вам не допомагають долати ворога, а помножують його агресію проти вас. Помножують його енергії і ще. Падіння у низькі вібрації, у стани депресії. Що таке депресія? Депресія – це жалість до себе, це невміння взаємодіяти з божественними енергіями на рівні віри, повної довіри їм. Депресія – це залежність від ілюзорності світу фізичних форм. Ти, як служитель фіолетового полум'я, це знаєш, і багато з тих, хто вже почав взаємодіяти, хто взаємодіє з фіолетовим полум'ям, переконалися. Хто взаємодіє з фіолетовим полум'ям, у того живе гармонія в душі і не буває жодних психічних розладів, жодних падінь у депресії, жодних депресій. Фіолетове полум'я – це не про депресії. Фіолетове полум'я – це про взаємодію із світом Творця через трансмутацію усього зовнішнього деструктиву, який пробиває вашу ауру, робить вас вразливими, розхитує вашу психіку. Фіолетове полум'я це все вичищає, відполіровує, зцілює.
Любі мої, хочу вам сказати те, що чимало з вас вже знають, продовжила богиня Порція. Знають ті, хто взаємодіє з енергіями фіолетового полум'я. Ви пам'ятаєте загрози, які висіли над вами не один раз і які вдалося попередити трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я, відвернути їх. Вам давали інструменти для захисту ваших електростанцій, для трансмутації небезпек навколо них. Скільки з вас користуються тими інструментами? Замість того, щоб брати у роботу те, що ми вам даємо, ви бездієте. Ті, хто не взаємодіє із Творцем у реаліях війни, хто не взаємодіє з божественними енергіями у реаліях війни, залишаються у світі тривимірних форм. Вони не перейдуть разом із планетою у вищі виміри реальності. Реальність розколюється на ваших очах, і ви це дуже добре бачите. Ті, хто живе під інформаційним потоком тривимірної реальності, хто живе під ковпаком тривимірної реальності у будь-яких її виявах, у поточному втіленні, не перейде нікуди. Кожен власну реальність обирає сам. Хтось обирає служіння злу, і воно його знищує. Хтось обирає заперечення, зневагу Творця через власне невігластво і сам собі підписує кармічний вирок. Що б він не робив, якими б не були його дії, але якщо у його діях немає шанобливого ставлення до того, чиєю частинкою він є, усе анулюється отими енергіями, які у це вкладаються. Якщо це дії допомоги комусь, а в енергіях людини проявляється зневажання Творця, ця допомога не матиме енергетичної сили. Такої енергетичної сили, яку б могла мати, коли вона надається у єднанні з Творцем. Ви стоїте на порозі місяця, який може бути дуже складним у боротьбі з ворогом, який, яку ви ведете. Якщо ви так оберете, вибір є завжди. Працювати на упередження з трансмутуючими енергіями фіолетового полум'я чи впасти у залежність від усіх прогнозів, піддатися їхнім низьким вібраціям, впасти у зневіру і дозволити цим сценаріям реалізуватися. Дозволити їм реалізуватися у найгірших проявах. Або ж з'єднатися з енергіями для трансформації цієї ймовірної деструктивної реальності і максимально мінімалізувати ворожі небезпеки.
Мінімалізувати їх настільки, наскільки можливо, наскільки можливо в вашій реальності колективного несвідомого. Ми віримо у вас. Віримо, що ви оберете отой сценарій трансмутації. Ми чекаємо на взаємодію з вами постійно. Ми постійно чекаємо вашого очищення від карми, від власної карми і від карми вашої країни. Очищення, а не множення її. Пробуджуйтеся у своїй свідомості, звільняйтеся від програм тривимірного світу, як від поношеного одягу, навіть якщо він улюблений. Скидайте його із себе.